Чорнобиль – це місце, де природа пережила те, чого не пережив би навіть найміцніший метал. Там, де колись дзвеніли дзвони міста, тепер чути виття вовків і тріск гілок під копитами диких коней. Радіація мала стерти життя, але зробила щось протилежне. Дала йому дивну, потворну, але сильну форму. Люди втекли, залишивши після себе попіл і бетон, а природа сказала: «Добре, я впораюся сама». І впоралась. Так що сьогодні фауна зони виглядає наче кадр із науково-фантастичного фільму. Тож зараз я розкажу, як тварини Чорнобиля вижили, адаптувались і навіть розквітли у світі, де смерть мала бути єдиною господиною. Цікаво? Підписався? Поїхали! Радіація – не кінець, а початок мутацій. Після вибуху четвертого реактора лісові тварини отримали удар, який мав стерти їх з лиця землі. Радіація вбила перші покоління, але ті, хто вижив, почали змінюватися. Їхня ДНК пошкоджувалася, мутувала, і деякі з цих помилок випадково виявились корисними. В одних тварин клітини почали краще справлятись зі стресом, у інших – швидше відновлюватись після пошкоджень. Дослідники помітили, що у птахів, які живуть у зоні, змінилась структура пір'я. Воно стало темніше і щільніше. У мишей і жаб змінився колір шкіри, наче природа сама створила новий тип захисту. А ось дрібні комахи, навпаки, часто гинули. Їхні клітини занадто чутливі. Але через те, що покоління в них змінюється швидко, мутації накопичувались блискавично. І за лічені десятиліття зона стала місцем, де еволюція працює в режимі пришвидшення. Радіація перетворилась із ворога на вчителя. І хоча ці уроки жорстокі, природа їх засвоїла блискуче. Чорні жаби – жива броня Чорнобиля. Одне з найвражаючих відкриттів – темні жаби. Колись вони були яскраво-зеленими, як і всі інші європейські амфібії. Але після катастрофи колір їхньої шкіри змінився. У забруднених районах з'являлися чорні особини. Вчені з'ясували, що це не просто засмага. Темна пігментація допомагає їм поглинати радіацію, перетворюючи небезпеку на захист. Меланін у їхній шкірі працює як природний щит, який блокує іонізуюче випромінення. Ті жаби, що були темнішими, виживали частіше. І за кілька поколінь чорний колір став нормою. Це не мутація у стилі коміксів, це природний добір у дії. Жаби в зоні Чорнобиля живуть довше, ніж у звичайних лісах, і майже не мають ворогів. Їх їдять менше птахів, бо забарвлення робить їх непомітними в темних болотах. І коли ти бачиш, як на тлі руїн сидить чорна амфібія, розумієш, що природа не просто адаптується, вона перетворює отруту на зброю.
Пси-привиди – нащадки забутих домашніх тварин. Після евакуації з Прип'яті залишились сотні собак. Їх мали знищити, щоб не розносити радіацію, але багато вижило. Вони створили власні зграї, пристосувались до диких умов і стали іншими. Їх шерсть стала густішою, щоб витримувати холод і дощ, а поведінка – обережною. Ці пси вже не довіряють людині, але не тікають далеко від міста. Вони живуть поруч із бетонними скелетами будинків. Генетичні дослідження показують, що їхня ДНК відрізняється від звичайних вуличних собак. З'явились зміни у генах, що відповідають за імунітет і метаболізм. Вони можуть споживати їжу з низькою поживністю і все одно виживати. Вчені називають їх експериментом природи без участі людини. Ці пси – нащадки домашніх, але вони вже не домашні. Вони вільні мешканці постапокаліпсису, і в їхніх очах сум, який не належить більше нікому. Вовки, що не бояться смерті. Найнеочікуваніше явище – вовки. У зоні відчуження їх у 7 разів більше, ніж у звичайних регіонах України. Без мисливців, без людей, без шуму міст. Вони стали господарями території. Їхня поведінка змінилася, вони активніші вдень, не бояться звуків, ближче підходять до будівель. Біологи виявили, що їхній організм поводиться ніби у стані постійного стресу, але без руйнівних наслідків. Імунна система цих вовків працює інакше. Вона ефективніше бореться із запаленнями, клітини швидше регенерують. Вчені виявили, що ці тварини розвинули певну стійкість до раку завдяки мутаціям в імунній системі, що може допомогти у майбутньому боротися з онкологічними захворюваннями у людей. Звучить як міф, але факти натякають. Вовки, які живуть у зоні понад 30 років, мають механізми відновлення, яких немає у їхніх родичів поза зоною. Вони не мутанти у класичному сенсі, вони новий вид виживальників, народжений страхом і випроміненням. Прервусь для подяки котикам, які підтримали створення контенту донатом на Монобанку. Якщо хочеш долучитися, QR-код на екрані і посилання під відео. А також дякуля новим спонсорам каналу під ніками Тест-Тест та Валерій Скворцов. Особлива подяка за спонсорство рівня дослідник Олександру. Чекайте скоро нове відео для підписників цього рівня. Ви всі у мене супер! Безмежна дяка-подяка. Переходимо до відео. Олені, кабани, коні Пржевальського. Дикі володарі зони. Зона відчудження сьогодні схожа на заповідник. Тут живуть лосі, олені, кабани, зайці, рисі, видри, коні Пржевальського, а іноді навіть бурі ведмеді. Так, ведмеді повернулися після десятиліть відсутності.
Коні Пржевальського – особлива історія. Їх завезли сюди у 90-х, думаючи, що вони не виживуть. Але вони вижили і створили кілька стабільних стад. Вони не бояться людей, але й не підпускають близько. Справжні господарі радіоактивних лугів. Олені й кабани завдяки відсутності браконьєрів розмножуються без контролю. Їхня чисельність така, що вчені навіть створюють обмеження, щоб не руйнувався баланс. Сьогодні зона відчудження – це заповідник дикості, створений випадково. Людина покинула землю, і життя не просто повернулось, воно заполонило кожен квадратний метр. На фоні, як завжди, гризе зерно пацючок мій і бігає кішка. У неї просто дзвоник на шиї, тому може бути чутно.
Радіоактивні риби. Мовчазні титани водойм.
У водоймах поблизу реактора живуть величезні соми, карасі, коропи й окуні. Їхній розмір іноді вражає – 2 метри, іноді більше. Люди вигадали легенди про гігантів-мутантів, але правда цікавіша. Ці риби ростуть так довго, бо ніхто їх не ловить. Вони спокійно живуть десятиліттями, накопичують у тілі цезій та стронцій. Деякі мають зміни у тканинах, крихкі кістки, нерівномірний ріст плавців, але популяція не зникає. У водоймах зона створила свій мікросвіт, чисто біологічно стійкий, хоч і радіоактивний. Дослідники кажуть, якщо вимкнути дозиметр, то це просто звичайна рибалка у тиші. Але коли знаєш, що ця тиша над отруєною водою, то відчуття зовсім інші. Риби Чорнобиля – це живі архіви катастрофи, які мовчки носять у собі її історію.
Маленькі, але незламні. Гризуни, лисиці, зайці.
Під землею живе армія мікроістот, про яку майже ніхто не думає. Польові миші, кроти, ласки, зайці – усі вони адаптувались до високого фону. У гризунів збільшилась швидкість клітинного поділу, а у деяких навіть змінився обмін речовин. Дослідники помітили, що у мишей з зони рідше трапляються пухлини, ніж у міських родичів. Парадокс, але факт. Усе через природний добір. Вижили лише ті, у кого клітини краще ремонтують ДНК. Лисиці навчилися ловити рибу у заражених водоймах і не гинуть від цього. Вони кмітливі, майже як примати, користуються підручними предметами, щоб дістати їжу. Ці дрібні тварини створюють основу харчового ланцюга, що підтримує вовків і птахів. Без них зона б загинула, і вони найменші стали найстійкішими мешканцями пострадіаційного світу.
Радіогриби. Чорна магія виживання.
На стінах реактора росте чорний гриб, який живиться радіацією. Фотографій я, на жаль, не знайшла, тому дивіться просто фон <laughs> з грибами. Так, він буквально їсть випромінення. Це феномен, який шокує біологів. Гриб має пігмент меланін, схожий на той, що в шкірі людей, але він перетворює енергію випромінення у хімічну для росту.
Ці гриби створюють біоплівки, які поглинають радіацію і одночасно живлять себе. Вчені вже пробують використовувати їх для очищення космічних станцій чи ядерних відходів. А у Чорнобилі цей гриб став справжнім символом адаптації. Навіть деякі комахи живуть поряд із ним, ховаючись у його тіні. Це новий тип симбіозу – радіація, гриб і життя, яке не мало б існувати, створюють дивну, але стабільну екосистему.
Світ без людей. Повернення дикої гармонії.
Парадокс Чорнобиля в тому, що відсутність людей виявилась найкращим подарунком природі. Без мисливців, тракторів, бензину ліс розрісся, болота відновились, і навіть повітря стало чистішим. У покинутих будинках гніздяться сови, у школах живуть кажани, на дахах – лисиці. Людські сліди стерлись під лапами тварин. Це доводить страшну, але правдиву річ. Людина шкодить більше, ніж радіація. Бо навіть серед випромінення природа знаходить баланс, а серед людей – ні. Сьогодні зона – це експеримент. Якщо прибрати людство, наскільки швидко планета вилікується? І Чорнобиль відповів – дуже швидко.
Фауна Чорнобиля сьогодні.
Сьогодні у зоні мешкає понад 200 видів птахів, близько 60 видів ссавців, десятки видів земноводних і сотні видів комах. Тут літають чорні лелеки, орли, сови, журавлі, бігають рисі, видри, дикі кабани, коні, зайці. Повзають гадюки, плавають видри й бобри, ревуть лосі у тумані. Це не мертва зона, це нова мутована версія дикої України, де все живе переписує закони еволюції. І хоч дехто має мутації, більшість виглядає здорово. Можливо, Чорнобиль – це не прокляття, а новий шанс для природи. І, можливо, через 100 років ця земля стане прикладом того, як життя перемагає навіть після кінця світу. Чорнобиль – це не просто історія трагедії, це історія відродження. Там, де ми програли, природа виграла. Вона не чекала, не жаліла, не просила, просто зробила. Як ти думаєш, чи має людина право повертатися туди, де природа вже впоралася без нас? Підпишись на мій телеграм, там спілкуємося, дізнаємося ще більше цікавого, ділимося враженнями. Якщо тобі було цікаво, тисни кнопочку «Підписатися», поширюй відео друзям, залишай коментарі та вподобайки. Не забувай донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги. До скорих зустрічей! Слава Україні! Бережіть себе та природу!